Яхту Медведчука виставили на продаж. Її орієнтовна вартість може перевищувати сто тридцять мільйонів євро. Яхта зараз знаходиться в Хорватії. В дві тисячі п'ятнадцятому році яхта була придбана приблизно за двісті мільйонів євро. Але за ці роки судно використовувалось, є амортизація, тому сума продажу буде значно меншою. І нагадаю, раніше Хорватський окружний суд ухвалив рішення про передачу яхти Роял Романс Україні. До цього судно було під наглядом місцевих поліцейських і, зазначимо, цей продаж стане першим прикладом реалізації арештованих активів, що перебувають за кордоном. Вартість може сягати двісті євро, двісті мільйонів євро.
Ну от зараз про це, як буде реалізований цей процес, про остаточну вартість, до речі, хто може зайнятися а, цим продажем, про все це ми поговоримо з гостею нашої студії. Це Олена Дума, директор агентства з розшуку і менеджменту активів. А, добрий день. Слава Україні!
Добрий день. АРМА, е, е, це, цю абревіатуру знають, тому
Вітаю вас.
Так, так, його всі знають, але багато хто може плутати, як, як правильно розшифрувати.
далі будемо вже послуговуватись так.
Так от, ну і вперше в історії АРМА от є актив, який арештований за кордоном. І я розумію, що це такий процес був кропіткий. А, а які проблеми були а, саме от з тим, щоб все це реалізувати і нарешті сказати, так, це наше, ми це маємо забрати?
Як вдалося це зробити?
Дякую, ще раз вас вітаю, вітаю всіх українців. Насправді це велика титанічна праця, яка пророблена нашою командою. Починаючи з липня двадцять третього року, нами ініційовано було нові порядки. Порядок Кабінету міністрів України передбачав саме реалізацію арештованих активів за кордоном. Це дуже велика нормативна правова робота, яка пророблена з міністерствами і іншими центральними органами виконавчої влади. Я рада, що Кабінет міністрів і уряд схвалив ці революційні зміни. І саме після них вже була така фахова предметна робота з органами влади Хорватії. Це саме те, про що ви запитуєте, оскільки вони не просто сприяли, вони, по-перше, реагували на всі наші офіційні запити від агентства, оскільки згідно нашого спеціального закону ми маємо право звертатися до міжнародних організацій і інституцій, незважаючи на те, що ми працюємо з вісімдесяти восьми країнами світу, користуємося такими статусними організаційними можливостями через Інтерпол і Європол.
Вони сприяли, так?
В даному випадку ми працювали напряму з Міністерством юстиції Хорватії, з Міністерством закордонних справ, з Міністерством інфраструктури, судом, прокуратурою, капітанією порту. І дуже потужна підтримка була обох посольств – посла України в Хорватії, посла Хорватії в Україні.
Це е, предметні запити, де знаходиться судно, як оплачується, хто відповідає, чи є обтяження, обмеження, чи існують будь-які інші цивільно-правові угоди. І на всі ці запити агентство отримало однотипні відповіді з одним е, змістом. Відсутні будь-які обтяження чи обмеження, які могли би завадити реалізації яхти. Це основне. Е, крім того, нам вдалося провести огляд цього судна. Ви бачили це в засобах масової інформації.
Угу. Угу.
Це шикарний дороговартісний актив, який, до речі, був придбаний у дві тисячі п'ятнадцятому році, якраз через рік після трагічних подій на Майдані. Це вкотре свідчить про цинізм злочинця, зрадника України, за які кошти придбавався такий актив.
Угу.
І ми бачимо дев'яностодвохметрове судно висотою двадцять дев'ять метрів, шириною чотирнадцять, з багатьма поверхами, з двома ліфтами, з басейнами, з червоним деревом, з шкірою крокодила і іншими, іншими ексклюзивними речами, які були зафіксовані. Огляд дав нам змогу зафіксувати, сфотографувати, перевірити її технічний стан. Вона у відмінному стані, який свідчить про те, що може використовуватися ще понад ніж сто років. Вона може тиждень перебувати в відкритому морі, в ній є всі можливі технічні засоби електроводопостачання, гідротехнічних можливостей. І, відповідно, на ній є капітан і екіпаж, який, до речі, на ваше запитання, з яким супротивом ми зіткнулися, навіть не дивлячись на те, що агентство отримало додаткове рішення на огляд, ми стикнулися з супротивом.
Тобто не хотіли пускати.
Вас не пускали на яхту?
Звичайно, ні, не пускали. Аргументації були різні. Однією з таких було те, що яхта має прапор іншої країни. Але ми побачили справді в дії норми Європейського суду. Хорватський суд підтримує Україну, хорватський народ підтримує Україну. Ми бачили навіть присутності поліцейських, і були визвані відповідні органи правоохоронні в Хорватії. І суддя заявив, що якщо капітан зараз не пустить робочу групу агентства на судно, він може застосувати до нього адміністративні заходи обмеження на двадцять одну добу. Відповідно, європейські права і норми українського суду спрацювали. Тому що насправді це міг бути великий міжнародний скандал, коли є рішення Національного суду, коли воно легалізовано хорватським судом і не може бути виконано.
Пані Олена, а можемо тоді, перепрошую, Тарас, можемо тоді собі просто уявити, скільки може коштувати це судно? Зараз кажуть, що це десь в районі двохсот мільйонів євро, приблизно.
Але є, бачиш, і амортизація, значить, трошечки може бути...
Це вже з амортизацією, так.
А, з амортизацією. Ну і...
І е, як швидко ми можемо отримати ці гроші?
Ви сказали, що насправді вона була придбана за двісті мільйонів євро. Під час огляду нам вдалося отримати ексклюзивні документи на яхту. Серед них були документи, які підтверджують її мінімальну страхову суму. Ці документи датовані дві тисячі двадцятим роком, і там є мінімальна сума в сто тридцять мільйонів євро, тобто це та нижня порог, за яку може бути реалізовано яхту. Станом на зараз маю проінформувати про те, що АРМА створено конкурсну комісію, яка займається цими етапами. Перший етап – це відбір організатора торгів. Я хочу звернути увагу і щоб всім було зрозуміло, що в своїх порядках, які схвалені відповідно до норм європейського законодавства, АРМА не буде обирати конкретно власника майбутнього, щоб уникнути будь-яких корупційних ризиків і щоб така яхта була продана згідно демократичних, прозорих світових правил, які від...
Це буде якийсь аукціон?
Звичайно, це буде аукціон. Отже, АРМА конкурсною комісією, яка складається на сьогодні з посадових осіб агентства, Міністерства економіки, Міністерства юстиції, буде обирати саме організатора. Цим організатором може бути визнаний відомий світовий, наприклад, аукціонний будинок, який має аналогічний досвід продажу такого активу в світі. Тобто він має подати передбачені нашою постановою відповідно до встановлених критерій і вимог документи.
А, пробачте, а в Україні є такі е, організації, які можуть
вісімнадцятого березня ми,
Це міжнародні будуть проводити.
проводити такі аукціони?
згідно нашого порядку, це загальний порядок, мають право брати участь і подавати заявки як українські, так і іноземні юридичні особи. І будуть відібрані ті, які відповідають
А кому би...
Критеріям.
встановлених вимогам і критеріям. Серед них, якщо вас цікавлять критерії, це, звичайно, перше, досвід в продажу такого активу. Тобто, якщо юридична особа має досвід продажу яхт, може продемонструвати копію заключеного договору, яку ціну отримала сама організатор, країна, скільки покупець сплатив, наскільки він є доброчесним.
Угу.
У нас особлива вимога – це е, виключення участі засновників, бенефіціарів юридичних осіб, які могли би бути пов'язані з Російською Федерацією чи Білорусією,
Угу.
Угу.
ну і, відповідно, обов'язкова непричетність до злочинця,
До Медведчука.
Медведчука.
зрадника Медведчука Оксани Марченко.
А скажіть, от, ну, це перший випадок, коли ми знайшли, е, ну, в цілому і зараз вдалося реалізувати, і заарештувати, і сподіваємось отримати кошти від е, продажу цієї яхти.
Звичайно.
А які інші є ще у нас об'єкти за кордоном? Е, ну, мається на увазі ті, які могла би зараз Україна віднайти і собі, так би мовити, а може і процеси ці йдуть, трошки
Можливо, вже віднайшла?
В першу чергу я вже говорила про те, що щодо можливої ціни
проанонсують.
Так.
продажу ми Мріємо, щоб ця ціна була якомога більшою, тому що в першу чергу ці кошти підуть на обороноздатність країни. Агентство є центральний орган виконавчої влади, єдиний в Україні, який закуповує військові облігації. Ми спрямуємо ці кошти одразу на рахунки Міністерства оборони Збройних сил України. Отже, при реалізації яхти, чим більше буде сплачено, тим більше Україна отримає відповідно сатисфакції за вчинені злочини. Ми говоримо про те, що жоден актив, який було вкрадено, виведено за кордон, не залишиться безслідно, і АРМА буде як карма і принесе обов'язково ось, ось, ось цю відповідальність для кожного злочинця. Стосовно е, інших активів, е, я зазначу, що той покупець ще, який придбає яхту, реально увійде в історію країни. І чим більше він сплатить коштів, тим більше він зробить такий внесок благодійний у відновлення нашої країни.
А вже є такі кандидати?
Є, є, вже на сьогоднішній день зафіксовано, у нас заявки йдуть, ми постійно приймаємо пошту, і ми бачимо уже з десяток заявок на бажання взяти участь у конкурсі і бути обраним організатором. До вісімнадцятого квітня буде тривати прийом документів, і потім конкурсна комісія буде озвучувати результат. Це станеться двадцять третього квітня в прямому ефірі згідно всіх правил.
О,
Стосовно вашого запитання, чи є інші, є. Я про це звітувала нещодавно, у нас був публічний звіт, у нас була така можливість. Ми говорили про те, що нами зроблено в двадцять третьому році, окрім відкритого реєстру і інвентаризації усіх активів на території України, ми зараз ініціюємо таку інвентаризацію активів за кордоном. Це не єдиний актив, до речі, ми знайшли ще одну яхту, яка належить Оксані Марченко.
Якщо можна коротко, бо маємо вже завершувати.
Це літаки Ан сто двадцять чотири, величезні Руслани.
Ого.
Один з них знаходиться в Канаді, три в місті Лейпциг, Німеччина. Це е, нерухомість також дороговартісна в Парижі, е, це нерухомість Великобританії, це дуже великі е, корпоративні права, юридичні особи, які належать відомим особам.
Є ще про що з вами поговорити, так, більш докладніше на ці теми, але вже, очевидно, наступного разу.
дякуємо. Так, на жаль, на жаль, маємо вас відпускати, але разом з тим, бачите, окреслили ми теми для наступних розмов, тож будемо чекати вас в гостях, як кажуть.
Спасибі.
Отже, з нами в студії Олена Дума, це голова АРМИ.